Значить, доброго дня вам. Сьогодні я вам покажу, як ми відливаємо, значить, трьохсотий корпус. От, і все поетапно покажу. Ну, це дуже буде швидко і зжато, тому що ну, на моєму каналі такі відео мають бути до десяти хвилин. Колись пройде час, будемо знімати і по півгодини, як вам буде цікаво. В даний час йде прогрів форми. Після прогріву форми буде вскриватися розділювачем. Кроме того, у нас зараз повністю підігрівається на водяній бані рідина, яка буде змішуватися і пускати. І кожен етап я вам постараюсь показати до виходу готового корпуса. Добре? Форма повністю з алюмінія, вона має бути такої кімнатної температури. От. Коли перший сйом ми зробимо, вона вже буде повністю тепла і вже надальше ми вже гріти не будемо. Тобто це перший раз так робиться для того, щоб прогрів. Так, а це ми вже прогріваємо наружну частину форми. Тут з дизайном воно все. Це все робиться дуже швидко. От. В даний час ми будемо робити змішування двох компонентів. Вони підігріті у нас на водяній бані. Ну що, поїхали. Далі виливаємо форму. Це, звісно, незручно зовсім, але шприца маємо зробити, ніяк до нього руки не дойдуть. От. Такий ми зробили імпровізований чистик під відро. Ось так. Він вже стартує, якщо ви бачите.
Так, вся форма складена. Зажимаємо по діагоналі шпильки. Ітого двадцять хвилин пройшло. От, і ми починаємо розбирати форму. От. Хочу вам цей момент показати і в кінці зробити висновок стосовно формів, оцих вуликів. І взагалі, що ви собі розуміли, що це... Ну, в кінці дам висновок. Бо багато із вас дивиться і думає, та йо, театр, та тут все просто, та купив, та зробив, все розкажу. Так. Це якби ось такий получився видон зверху. Ось так воно все виглядає. От. Вона ніде не прилипша. Ось. Так получився у нас сйом першої плити. Це такий у нас тонесенький облойчик. Прям він тоненький, бачите? Так. І другий сйом получився, да? Зараз покажу вам. Ось такий другий сйом у нас. Це ще одна сторона у нас така получилася. Так. Теж нормально. І лишається в нас одне дно. Все. Отакий в нас получився корпус. От. Він весь з облоями, як ви бачите. Облої такі тоненькі, але вони є. От. Значить, відповідно, багато із вас хоче займатися цією ерундою. І думаєш, це все так просто, взяв та й робиш. Ні.
Я вам зараз відкриваю таємницю, чи варто його робити. Якщо у вас пасіка сто п'ятдесят сімей, і вона у вас знаходиться на старих даданах, або тих даданах, які вам не подобаються, або на тих вуликах, які ви не хочете, хочете нові, я вважаю, що можна найняти людину з сьогоднішньою зарплатою, і вам будуть робити такі корпуса. Но для цього потрібно зробити форму, для цього потрібно проникнутися е, в цілий світ виробництва. Я вважаю, що якщо ви плануєте мати п'ятдесят вуликів, то нащо? Навіщо купляти? Повний інтернет їх продається. Пожалуйста, купив. Ціна питання там приблизно шістсот чи шістсот п'ятдесят гривень на сьогоднішній день, на сьогоднішній день, коли я знімаю. Всього-навсього. То скажіть мені, варто оце скупити ці форми, не форми, а це все, ну, ціла наука. Одним словом, моя точка зору така. Мені, щоб не була в мене така пасіка, от до прикладу, давайте я вам зараз об'ясню. У мене прикладно сьогодні сто п'ятдесят сімей. От мені сто п'ятдесят таких корпусів треба зробити. От мені треба зробити хоча б триста сто сорок п'ять корпусів. От в такому випадку мені якби цікаво це робити. Але також, щоб мені треба було на двадцять, чи на тридцять, чи на п'ятдесят сімей, раді Бога, заплатив гроші і забувся. Тут навар такий точно, як з тої сокири, яку кинув кип'яток. Таке в мене вийшло от відео, я не знаю, воно затягнулося як собача пісня, але я хотів вам всім об'яснити, що воно не варте того, щоб з ним зв'язуватися. Майте велику пасіку, майте окремо гроші, можете вложити в компоненти, це не вели-, це не малі гроші, це супервеликі гроші. Е, можете вложити в форму, опять-таки дуже великі гроші. Ну, то тоді друге діло. У мене на сьогодні все. Я думаю, що вам сподобалось дане відео. Я його пошматував, порізав, тому що, щоб ми його все в обіході дивилися, то на це весь процес у нас пішло би із прочисткою форми, із підігрівами, з усім, бо це перший корпус, який сйом робили, пішло б дуже багато часу, ну приблизно десь хвилин п'ятдесят. То я його через то пошматував. Ну, у мене на сьогодні все, тоді до нових відео і пока-пока.